Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні швиденько, поки є світло, робимо сосиску в тісті. Взяли сто тридцять грам теплого молока, п'ять грам цукру, три грами солі та п'ять грам сухих дріжджів. Це все швиденько розмішуємо і накриваємо харчовою плівкою і даємо п'ятнадцять хвилин, щоб наші дріжджі активувалися. У мене є багато різних рецептів сосиски в тісті, але я вам даю самий смачний, самий простий. п'ятнадцять хвилин пройшло, наші дріжджі активувалися. Е, можна подивитися зверху, така як пінка, шапочка є, тобто дріжджі гарно працюють. Тепер до цих дріжджів додаємо розтоплене масло вершкове тридцять грам. Е, воно розтоплене, але вже холодне. Та будемо вбивати одне яйце. Тісто робиться дуже швидко, воно е, майже, майже не вимішується, ну на вимішування йде десь приблизно три хвилини. Тобто це я вважаю, що дуже швидке тісто. І сюди будемо пересівати триста грам борошна. Я ділю на дві частини. Спочатку одну пересіваю, змішую, потім буду другу пересівати, так воно швидше буде вимішуватися тісто. Перше, перша порція просто перемішуємо до однорідності. Я беру зразу лопатку силіконову, а другу вже як пересію, то буду замішувати вже без лопатки, тому що тісто буде відносно густе на це блюдо. І нам потрібно буде годину, щоб воно підійшло. Додаю другу половину. Дивіться, другу половину можете не повністю додавати, а дивіться по стану тіста. Я зараз замішу і точні грамовки розпишу. Якщо в мене все вбере тісто гарно заміситься, то це буде триста грам борошна. Борошно беру звичайне, вищий гатунок. Ось так я перемісила. Якщо у вас трошки воно пристає до рук, то користуйтеся олією, змащуйте руки олією, і воно е, тоді швидше буде вимішуватися. Вимішувала я рівно три хвилини, і в мене сюди пішло рівно триста грам борошна. Дивіться, воно вже гарне, м'якеньке і не береться до рук. Тепер роблю кульку, кладу в салатник, накриваю харчовою плівкою і в тепле місце на одну годину. Я ставлю в мікрохвильову піч і рядом ставлю стакан з окропом.
Пройшла одна година. Дивіться, як гарно підійшло тісто. Зараз я буду припилювати поверхню і його викладати. Якщо тісто гарно підійшло, то воно зразу випадає на стіл при перевертанні салатника, навіть якщо салатник не змащувався олією. Я зараз переверну і подивимося, як зразу випадає, значить тісто гарно підійшло. Так, тепер я буду липке загортати всередину і робити такий якби конвертик, тому що з цього тіста нам потрібно буде розкатати прямокутник. Прямокутник повинен бути десь приблизно двадцять сантиметрів на тридцять п'ять, щоб товщина нашого тіста була чотири-п'ять міліметрів. Для чого прямокутник, іменно не круг і не овал, тому що ми будемо різати смужки, і щоб смужки були однакові на всіх булочках, то дуже зручно, якщо це буде прямокутник. Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви любите готувати та випікати зі мною, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Обов'язково пишіть в коментарях, які відео ви хотіли ще подивитися на моєму каналі. Ось так я далі розкатую і покажу вам товщину, яка в мене зараз буде. Це вже майже готове розкатане тісто і товщина десь чотири-п'ять міліметрів. Це буде і не мало, і не багато. І тепер я ріжу смужки. Смужки десь приблизно два сантиметри товщиною. Товщі будуть, буде важче замотувати, бо в мене маленькі міні-сосиски. Якщо у вас великі, то можете трошки товщі різати, але це оптимальна ширина, вони дуже легко закручуються. Ось у мене триста п'ятдесят грам міні-сосисок я взяла і нарізала ще сиру. Для любителів сиру можна робити сосиску, сосиску з сиром разом. Так прикладаємо і беремо смужечкою, обгортаємо повністю по, по спіралі, не натягуючи тісто, щоб воно не розтягувалось дуже. Ось так. І це якраз буде тісто норма, і не мало, і не багато. Ось така сосиска получилася в тісті. Вони дуже зручні, особливо як там десь в дорогу взяти, або там дитині дати на перекус. Вони дуже зручні, тому що вони акуратненькі. Якщо ще їх можна присипати кунжутом або зернами, коли при випіканні, взагалі тоді таке поєднання дуже добре буде смаків.
е, сосиски, дрожжевого тіста і насіння. Дуже-дуже буде смачно. Ось так всі обмотую по черзі і кладу на пергамент на деко. Коли я вже доліплюю останні, я включаю духовку на сто вісімдесят градусів прогріватися, тому що у, на декові вони ще повинні підійти десь тридцять хвилин. У мене сосиски закінчилися, <laughs> але залишилося трошки тісто, і я просто заліплю сир. Це в мене буде сирна паличка. Трошки я не розрахувала, і десь, ну, дві сосиски не хватило мені. Але нічого, вийшли з положення. Ось так. Вийшло шістнадцять сосисок в тісті і одна сирна паличка. Я накриваю зараз, і на тридцять хвилин вони будуть підходити. Так що зустрічаємося через тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, всі наші булочки підійшли. Тепер я беру один жовток і дві столових ложки молока. Все розмішую і обмащую наші сосиски. Вони так будуть дуже блискучі і гарно засмажаться. Можна так уже і випікати, але в мене кунжуту зараз немає, а є в мене такий набір насіння для салатів, називається. Там і кунжут, і льон, і сімена чіа, і соняшник, і навіть гарбузове насіння. Дуже цікавий такий мікс всіх, всього насіння, і я обсипаю і забираю на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Дивіться, як гарно все запеклося. Вони пропеклися повністю, дуже швидко, тому що вони невеличкі. Обов'язково зробіть такі сосиски в тісті і скажіть, як вашим поїдачам сподобалися чи не сподобалися. Дуже смачні і запашні. Обов'язково печіть, тісто дуже смачне, і до зустрічі!